Всім доброго вечора, друзі. Запрошую вас на поєдинок Суха Балка два, ДанМарАвто. Суха Балка два, Жовті Води, ДанМарАвто, Краматорськ. І Олександр Василененко, сімдесят перший номер, голкіпер Назар Назаренко. Денис Овсяненко, головний тренер команди, Тарас Дудко, віце-президент клубу. Е, між всіма е, чотирма командами, як в нашому випадку. Зізюлін, друга спроба буде. Дуже довго пробиває голкіпер Сухої Балки, але вже потрібно якомога швидше повертатися. Назаренко пробиває і брати участь. І якраз таки цією опцією сьогодні Суха Балка два користується Денис Геращенко, Артем Петренко та Любарський вийшов на поле. Замість Садикова добивання буде, не встигає Зізюлін, Петренко та Станіслав Пархун. Момент забити ж потрібно. Любарський. Не знаю. Класно проходить, це фол. Тут без питань. Тут трохи притримав м'яч. Момент! Так. Закидання вперед. Садиков, Садиков, тут потрібно поборотися. Боротьба є, Шаблін тут навряд чи виграє, ще й порушує правила. Трубіцин. Геращенко, Шаблій. Класна передача, забити! Трубіцин. Це буде розіграш, який. Трубіцин, передача не пройшла. Контратака у ДанМарАвто. Сапільняк. Є. Сидорчук отримує м'яч. Сергій. Це в першому таймі залишилося хвилину грати командам. Така Сухої Балки два. Петренко. Проти нього Роман Легкий. І буде фол. Ні, встиг. Знаходилися за лінією м'яча. А з цим м'ячем гол! Залітає м'яч в ворота на останніх секундах першого тайму. І хто тут? тридцять третій номер на Данило.
один нуль. Все ж таки перший забитий м'яч ми побачили. В нашому матчі одразу ж був на початку зустрічі неприємний епізод, невеличке ушкодження отримав і до кінця першого тайму не грав. Кузнєцов, щоб вже на старті другого тайму подвоїти перевагу своєї команди. Зуєв. Дар'я, скидка. Класний момент, який же пас віддає. Але так, знову таки бачимо, що ці моменти не стали результативними. Така, Пархун, Пархун. Скидка, удар буде. Забирає м'яч, передача на Дар'єва, той спиною до воріт, скидка на Любарського, Любарський, удар. Дальній удар від Трубіц. Трубіца навіть Сидорчук, точна передача, класно приймає цей м'яч. Роман Легкий, справа. Розганяє атаку, йде передача. Петренко класно тут переклав м'яч одного, другого входить. Фол, і тут, можливо, і жовта. Так, буде жовта картка. Данило Любарський. Петренко класно обігрує одного, іншого і залітає м'яч в ворота, Какатяк. один один. Ну тут для цього забитого м'яча, звісно, я не знаю, відсотків вісімдесят. Перехоплює м'яч Суха Балка, Маркбоєв набирає швидкість, пробиває. Пархун, передача вперед. Петренко знову тут один в один проти нього залишається Сидорчук. Пархун буде пробивати. Йде передача. Пробиває Зуєв та Шаблій. Виходить до сухої балки. Момент. Зуєв помиляється, Любарський перехоплює м'яч, видає передачу. Зізюлін встигне проб... Трубіцин віддавав на дальню. Остання хвилина вже йде в нашому матчі. Порожні ворота! Ну, забити! Данило Любарський помиляється, Суха Балка! Помиляється Пархун. Перехоплює м'яч Данило Любарський, забиває порожні ворота. Вдосталь в нього.
Це під цей м'яч Ян Зізюлін. Позиція у Какатяка була дуже класна. Роман Легкий ставить крапку. три один цей поєдинок ДанМарАвто виграє. Виграє, набирає шістнадцять балів і виходить на п'яте місце. Також шістнадцять. В очному матчі шість один на рахунок ДанМарАвто було проти Партизана. І Партизан залишається в боротьбі за нагороди Prisma Cup. В останніх секундах цього поєдинку все вирішилося. І офіційно вже, друзі, дев'ятий тур Prisma Cup у нас завершено. Завершається він поєдинком Суха Балка два ДанМарАвто. Рахунок три один на користь краматорської команди. Всім дякую за увагу, друзі. Почуємося вже в суботу. Віталій Вітренко коментував для вас цей матч. Всім тихої, спокійної ночі. До побачення.